Можна. Перша зустріч відбулася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, десь у кінці жовтня або в перших днях листопада місяця. Це була сьома зона у Мордовії, ну, концтабір сьомий. І у концтаборі було приблизно тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот політв'язнів. Ну, і в перший день я його привітав, і він мене на перший день знайшов, і десь зустріч, і ми з ним зустрілися. Нас підвів, вірніше, його підвів до мене один чоловік там із старших повстанців, з яким він дружив. Ось, і він підвів і протягує мені руку і каже: Олекса Тихий. А я дивлюся, той чоловік, який нас звів, ну дивіться, я протягую йому руку і кажу: Левко Лук'яненко. Ось, кажу, мені вже казали, що Тихий є в зоні і що він з Донбаса. Це ви? Він каже, так, це я. Ну, а йому про мене там пару слів казали, що я із Чернігівщини. Каже, Лук'яненко, це ви? Кажу, так, це я. Ось так, знаєте, це було перше наше рукостискання на тій сон-, о, сьомій зоні, ну, в концтаборі в тому. Далі поступово ми зближувалися, знаєте, відчували якось там, в зоні були різні категорії політв'язнів. Багато було вояків Української повстанчої армії. Були поліцаї, були, були з Власівської армії, російські поліцаї були, українці, були такі, знаєте, За агітацію, за пропаганду не так багато було. Але, власне, він із цієї категорії, і я з тої категорії був. Ну, таким чином, знаєте, наші, почалося та, наше знайомство, і далі ми поступово зближувалися і, знаєте, пізнавали, і я побачив у ньому того чоловіка, який стоїть як кремінь твердо на українських самостійницьких позиціях. Разом з тим у спілкуванні він доволі лагідний, такий ніби м'який чоловік. Ось, мені це подобалося, бо я виходив із чого завжди. Із того, що твердість треба при відносинах із ворогами. А із своїми друзями нема чого проявляти твердість, жорсткість, жорстокість, нема чого. Треба бути. Ну і, власне, Олекса Тихий для, для мене таким і був.